Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи потрібно надавати замовникові інший документ до фіскального чеку? Наприклад, ви працюєте з РРО, отримувач послуг отримав фіскальний чек, чи потрібно йому накладну чи акт виконаних робіт у такому випадку додавати до фіскального чеку? Відповідь на це запитання залежить від того, який статус з точки зору бізнесу має ваш споживач, має ваш отримувач послуг чи товарів. Якщо це фізична особа, це кінцевий споживач, наприклад, у вас перукарня чи салон масажу, і ви при отриманні оплати за послуги видали тільки фіскальний чек, в якому є номенклатура, в якому є вартість, в якому є деталі замовлення, я вважаю, що цей документ фіксує достатньо інформації про те, що послуга була отримана або, у всякому разі, передплачена з конкретикою. Але якщо ваш замовник, наприклад, юридична особа, і окрім факту оплати, з різних причин компанія може оплачувати готівкою у місці придбання товарів чи замовлення послуг. Наприклад, ви приїхали в гіпермаркет меблів чи товарів для ремонту, ви платите готівкою як представник компанії, і в такому випадку фіскальний чек, до нього повинна бути товарна накладна, товарний чек, якщо продавець-підприємець, або акт виконаних робіт, якщо це компанія сплатила за послуги, умовно кажучи, там ремонт оргтехніки. Я приїжджаю з оргтехнікою, але ця оргтехніка на балансі компанії, крім фіскального чеку, я, напевно, захочу акт виконаних робіт чи акт наданих послуг. Що робити, якщо немає такого документу? Ну, дивіться, сам чек буде свідчити тільки про оплату. Якщо компанія, це компанія на загальній системі оподаткування і є принцип нарахування доходів і витрат, я вважаю, що є ризик того, що не буде витрат на цю суму, тому що немає первинного документу, який саме засвідчує оцей другий документ. Да? Є документ тільки про сплату, а про те, чи були надані послуги, чи були поставлені товари, на документального свідчення податкові органи можуть не знайти. Попри це, можна спробувати відстояти цю позицію, оскільки, наприклад, ви приїхали, розрахувалися готівкою, фіскальний чек з номенклатурою, з усіма реквізитами, в принципі, є документом. Але будьте обережні, позиція податкової може відрізнятися. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.